Доброго здоров'я, шановні подоляни! першого грудня жителі землі відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Ця дата на устах, тому що СНІД – це хвороба, якою можна не інфікуватись, без якої можна жити, але, на жаль, так сталося, що кількість людей, які мають цю хворобу, щорічно зростає. Немає країни в світі, яка б могла сказати про те, що епідемія ВІЛ-інфекції подолана. Що з цією хворобою на теренах області, яка ситуація, яка організація медичної допомоги зараз подолянам, інфікованим ВІЛ, ми попросили розповісти в студії лікаря-інфекціоніста Центру СНІДу Малькут Тамару Олександрівну. Доброго вам здоров'я, Тамара Олександровна.
Доброго здоров'я, шановні подоляни.
Тамара Олександровна, що зараз в області з кількістю ВІЛ-інфікованих? Яка, на вашу думку, тенденція до розвитку епідемії в області? У нас зростає кількість інфікованих?
Так, ну, на жаль, досі кількість ВІЛ-інфікованих, які щорічно виявляються в нашій області, зростає. На сьогоднішній день, станом на перше вересня, в області маємо тисячу дев'ятсот дев'яносто сім ВІЛ-інфікованих. І цей показник зростає щорічно. Виявляємо переважно хворих в четвертій стадії, тобто це стадія СНІДу, тяжкі хворі. Вкрай рідко виявляємо в першій стадії. Хотілося б, звичайно, чим раніше виявлено, чим раніше почато лікування, тим, звичайно, менше маємо ускладнень і летальних наслідків. Проте досі залишається це не так просто, на жаль.
Тамара Олександровна, а жителі всіх територій виявляються, чи все-таки, на вашу думку, є якісь райони, де ВІЛ-інфікованих немає?
Ні, ВІЛ-інфіковані є в усіх районах.
В усіх районах.
Звичайно, є райони з вищою захворюваністю, з нижчою захворюваністю. Місто наше Хмельницьке, на жаль, має порівняно з областю високий, високий рівень захворюваності, Хмельницький і Хмельницький район. Також Кам'янець-Подільський, Ізяславський, Славутський райони мають високу захворюваність на ВІЛ. В усіх районах маємо ВІЛ-інфікованих.
А як ви думаєте, з чим це зв'язано? Можливо, це є доступність до тестування, можливість це якийсь там вищий рівень спеціалістів медичних, чи якісь інші могли зіграти роль причини, на вашу думку?
Ну, можливо, все-таки якби на даний час досить все одно низьким, незважаючи на всі наші зусилля, залишається рівень освіти населення з питань ВІЛ-інфекції. І все-таки, якщо більше місто, от, наприклад, як Хмельницький, все-таки обласний центр, більше проводиться освітня робота, тоді як в більш районах, в маленьких районах, ну, там залишається бажати кращого, саме з питань освіти населення в питаннях СНІДу.
Я, ви знаєте, що знаю такі дані з цього питання. От кількість людей, які інфікуються в віці до двадцяти років, в області дуже низька. А найчастіше інфікуються ті, кому тридцять п'ять п'ятдесят років. Тобто покоління, яке дійсно випало з освітніх програм. Це, на вашу думку, теж грає роль.
Так, так. Це є так. Та зараз переважно більша частина наших хворих – це люди репродуктивного віку, тобто до п'ятдесяти років. І так, я також вважаю, що це на той час, коли вони інфікувались, можливо, в школі, там сам в університеті, тоді не було таких от освітніх уроків з питань ВІЛ-СНІДу, тоді як зараз, в тому числі спеціалісти нашого центру виїжджають в школи міста, виїжджають в університети для прочитання лекції про ВІЛ-інфекцію, про шляхи передачі, засоби захисту. Я думаю, саме з цим зв'язано те, що знижується рівень захворюваності серед молодого населення.
Тамара Олександрівна, як ця хвороба діагностується? І хто має е, от пройти тестування, на вашу думку? Є ризико, поняття ризикової поведінки от щодо
Звичайно, маємо групи ризику, яким обов'язково треба обстежуватись на ВІЛ. Це споживачі ін'єкційних наркотиків, працівники комерційного сексу, особи, які перебували в місцях позбавлення волі, чоловіки, що мають гомосексуальні контакти. Проте, на мою думку, сьогодні обстежуватись має практично кожний, тому що хвороба не має жодного такого симптому, на який от можна було подивитись на людину і сказати, да, в цієї людини ВІЛ, а молодь зараз багато ризикованої статевої поведінки, не завжди використовують засоби захисту, тому в тому числі зараз зростає набагато шлях інфікування, такий як статевий. Якщо раніше переважно ми мали ін'єкційний шлях, гетеросексуальний, ну, має певний час, так, гетеросексуальний шлях.
гетеросексуальний, гет, да. Статевий шлях, да.
Раніше в більшості це були люди, які споживають ін'єкційні наркотики, тому що одним шприцом проводились ін'єкції. Зараз більшу частку, це більше п'ятдесят відсотків, це статевий шлях передачі.
Щодо діагностики.
Щодо діагностики. Обстежитись на ВІЛ можна У нас в центрі нашому. Також можна звернутися в кабінети «Довіра», їх по області більше двадцяти. Також навіть планується, що ви будете, зможете обстежуватись у сімейних лікарів. Перш за все, це можна зробити швидкий тест на ВІЛ. Він являє собою смужку, туди крапається крапелька крові, крапелька буферу, і якщо одна полоска негативний, дві полоски, навіть якщо є ледь помітна полоска, все одно треба вважати як позитивний тест і почати подальше обстеження. В нашому
Це, цей тест навіть продається в аптечній мережі, такі засоби, да.
Так, зараз вже цей тест продається в аптечній мережі, тобто це можна абсолютно, скажімо так, більша анонімність, можна вдома зробити. Єдине, що пам'ятайте про те, що якщо вдруг ви все-таки зробили і там з'явилась друга полоска, будь ласка, зверніться далі в наш центр або в кабінеті довіри в вашому районі, обов'язково продовжте обстеження для того, щоб цей тест може бути як хибно-позитивним, так і хибно-негативним, хоча на даний час досить висока їх вірогідність результату.
По місцю проживання, да.
В нашому центрі обстеження проводиться методом імуноферментний аналіз, це виявлення антитіл до вірусу, які виробляються в нашому організмі.
Це все, що робиться в лікувальних закладах для жителів області, безкоштовно.
Це є безкоштовно, це є добровільно, добровільно, за бажанням анонімно і суворо конфіденційно.
Безкоштовно, шановні подоляни. Да, це добре, що це безкоштовно, тому що це один з кроків подолання епідемії, безкоштовність тестування.
Так, так.
Який шлях далі особи, в якої позитивний результат?
Е,
Це вирок, чи це все-таки великі надії на щось?
ні, ні. Е, зараз е, в епоху сучасних е, препаратів проти ВІЧ-інфекції, ВІЛ-інфекції це не є вирок. Якщо раніше вважали, що СНІД – це чума двадцятого сторіччя, що це дійсно вирок, на даний час це захворювання більше прирівнюється, наприклад, до цукрового діабету. Тобто люди можуть жити з ВІЛ-інфекцією, проте їм треба щоденно приймати таблетки. Так само, як люди з цукровим діабетом щоденно мусять, мусять приймати або цукрознижуючі препарати, або інсулін. Саме головне – суворе дотримання схеми, часу прийому і дещо змінити свій спосіб життя треба. Більше харчуватися краще, менше перебувати на сонці.
Тобто поміняти, скажімо так, або підстроїтись під якийсь режим життя.
Звичайно, звичайно.
Життя. Життя. Але це не так складно. А сучасні ліки не потребують особливого зберігання.
Я навіть знаю про те, що це є в одній таблетці на добу,
Так, зараз є ліки, одна таблеточка на добу перед сном, і ви можете жити життям таким, як живуть всі люди, не віл-інфіковані. Звичайно, треба пам'ятати про те, що ви все ж можете заразити, інфікувати іншу людину, тому треба, так, звичайно, хоча ризик значно знижується, проте, щоб не піддавати ризику рідних, оточуючих, треба певне правила використовувати.
незважаючи на лікування.
Всі інструменти, які можуть контактувати з кров'ю, мають бути ваші особисті, такі як манікюрні прилади, зубна щітка, станок для гоління і, звичайно, використання презервативів, тобто саме бар'єрних методів контрацепції, а не там, таблетки, саме бар'єр.
Так, так, так. Оксана, ми подивимося сюжет і прокоментуємо його. Покажіть, будь ласка, сюжет.
За оцінками ВООЗ, серед країн Центральної Європи Україна залишається регіоном з високим рівнем розповсюдження ВІЛ, а наш край з-поміж областей Західного регіону лідирує за темпами поширення інфекції, особливо серед вагітних та донорів.
Що може зробити район, що може зробити медицина області, що можуть зробити громадські організації? Ми маємо зрозуміти, що ВІЛ-інфекція – це два, два таких великих дві великих речі, які зіграють роль в профілактиці. Перше – це, безумовно, інформаційно-освітня робота. І без неї бути профілактики не може. Відомі шляхи передачі цієї хвороби, якщо їх якимось чином шлагбаум поставити, все. В першу чергу, я вже розказував цей приклад, в нас працювали німці, ми з ними багато разів робили різні дослідження. Вони провели дослідження в Ярмолинецькому, Старокостянтинівському районі і місті Хмельницькому. Коли запитали в людей, от пересічних, не вибираючи вік, не вибираючи там професію, просто от пересічних людей, звідки вони б знали про ВІЛ-інфекцію? Школа. вісімдесят шість відсотків знали з закладів освіти.
Як зауважили учасники наради, контроль над епідемією, особливо у віддалених районах області, вкрай недостатній. Лише кожна друга ВІЛ-позитивна людина знає про свій статус та звертається по допомогу.
В Україні потрібно обстежувати не менше п'яти відсотків загального населення з таким напрямком до групи ризику всім територіям. Прекрасні показники Волочиського району, тисяча сто чоловік обстежили. Супер, але це всього-навсього два відсотки від вашого населення. Ми далекі до п'яти. Ви далекі. А область забезпечена тестами в повному обсязі. Тестами, коли треба доставляти кров, тобто не швидкими.
Як зробити так, щоб забезпечити ще тестування швидкими? А тестування швидкими тестами – це в декілька разів дорожче, чим то, що возити в Хмельницький, де обласна рада і департамент забезпечують це тестування безкоштовно.
Війна на Сході, зубожіння та значна трудова міграція ще більше загострюють проблему. У багатьох недужих медики фіксують поєднану патологію – ВІЛ-інфекцію і туберкульоз.
Значний приріст захворюваності відмічено в п'яти районах області. Це Чемеровецький на сто сімдесят дев'ять відсотків, Теофіпольський вісімдесят два відсотки, Старокостянтинівський шістдесят чотири відсотки, Ізяславський двадцять чотири відсотки та Кам'янець-Подільський.
Глобальний фонд – найбільший зовнішній донор, що фінансує профілактичні програми лікування цих соціальних хвороб, невдовзі зменшить частку власних коштів, а отже місцеві громади мають бути готовими взяти усі витрати на свої плечі.
Якщо препарати на курс лікування одного хворого на чутливий туберкульоз на сьогодні обходяться державі півтора тисячі гривень, то курс лікування на мультирезистентний туберкульоз близько шістдесяти восьми тисяч. Хто може дозволити собі серед того зрізу хворих такі кошти? Це тільки держава і глобальний фонд може допомогти. Це практично неможливо. І ми маємо, значить, такі препарати, таблеточка, яка може коштувати дев'яносто-сто гривень, одна таблеточка. І надзвичайно ефективні препарати. Питання виявити і його послати в стаціонар, щоб можна було лікувати.
На думку учасників форуму, нова українська школа має збільшити частку превентивних програм. Наші діти вже з молодших класів мають знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях та надавати першу домедичну допомогу потерпілому. Ці вкрай необхідні життєві навички вони мають отримувати не лише на уроках основи здоров'я, а й на факультативних курсах та гуртках із превентивних програм. До речі, у Волочиському районі немає досі жодного тренінгового кабінету, де б діти могли на практиці опановувати такі знання.
Всього за програмами життєвих навичок із загальної кількості дітей чотири тисячі вісімсот по району охоплено за програмами життєвих навичок тисячу п'ятдесят учнів, це двадцять три відсотки від загальної кількості. З них за програмою «Рівний, рівний рівному» п'ятсот сімдесят п'ять учнів, це дванадцять відсотків. Захисти себе від ВІЛ чотириста дванадцять учнів, це лише дев'ять відсотків.
Тим часом на розвиток сільських територій значно вплине і медична реформа. Держава виділила на первинний рівень охорони здоров'я п'ять мільярдів гривень, які скерує в основному на відкриття та укомплектування амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Але МОЗ розраховує при цьому й на активність місцевої влади. За рахунок територіальних громад та сільських рад будуть утримуватися приміщення медзакладів.
На них також ляже оплата за опалення, електроенергію і не тільки це.
Потрібно заінтересувати сімейного лікаря. Це не тільки матеріально, якщо навіть буде зарплата, як міністерство пропонує вісімнадцять, від вісімнадцяти до тридцяти тисяч гривень, поки ми їх не бачимо, я думаю, що буде з дванадцяти тисяч, починаючи така зарплата. Але не в тому. Потрібно житло сімейному лікарю, потрібно дороги, що буде в селі, соціально-побутові умови повинні бути. Тоді лікарі поїдуть в село і будуть працювати. Якщо цього не буде, заінтересувати буде складно.
Марсана, це сюжет Координаційної ради. Вона була такою напруженою, тому що е, от всі, хто має відношення до керівництва медициною в області, бачать, що ситуація погіршується. І от в доповідь одного з керівників освіти: дев'ять відсотків учнів охоплені профілактичними програмами щодо ВІЛ-інфекції СНІДу. дев'ять відсотків. Це дуже мала кількість. Ризик того, що в нас буде зростати кількість ВІЛ-інфікованих, дуже високий. Дуже високий. Я хочу з вами, знаєте, до чого повернутися? До все-таки лікування, от продовжити. Наскільки ми на сьогодні область забезпечена всім необхідним для лікування ВІЛ-інфекції, скажімо так, просто подолянам, і лікування хвороб, пов'язаних з ВІЛ-інфекцією. На вашу думку, яка ситуація зараз?
Стосовно антиретровірусної терапії, тобто етіотропної терапії ВІЛ-інфекції, область на даний час забезпечена повністю. Так, прозвучала фраза, що планується зменшення частки фінансування глобальним фондом наших потреб, проте ми сподіваємося, що все ж таки будемо забезпечувати з місцевого бюджету, тому що Основна, одна з основних цілей антиретровірусної терапії – це не тільки лікування ВІЛ-інфікованих, це ще йде і профілактика, тому що при прийомі антиретровірусної терапії в крові і інших біологічно небезпечних рідинах людини зменшується рівень вірусного навантаження, тобто зменшується кількість вірусу в крові. Відповідно, людина стає менш небезпечною для оточуючих. Тому ми сподіваємося, що все ж нам фінансування будуть нас підтримувати. Стосовно препаратів для лікування опортуністичних захворювань, тобто захворювань, які виникають на фоні низького імунітету, спричинених ВІЛ, також ми зараз забезпечені, хоча по районам трошки там, мабуть, фінансування з місцевих джерел трошки, мабуть, менше все ж таки. Але наш заклад центральний забезпечений, і ми приймаємо на лікування хворих з усіх районів області.
Виявляються в пізній стадії, на жаль, хворих таких кількість зростає. На жаль, ви сказали, вже це, на жаль, це зростає.
Так, так, так,
Можливість ранньої діагностики ВІЛ-інфекції, сказав директор департаменту, розвиток первинної ланки. На вашу думку, сімейний лікар може робити, от ще раз повернемося до цієї теми, не мають тестів зараз, на жаль, їх немає, но може купити людина сама, підійти до лікаря, тому що це буде більш професіонально зроблений тест. Але взяти кров сімейний лікар може відправити.
так.
Це добрий крок раннього виявлення чи ні? Ви порекомендуєте подолянам звертатись?
Ем, стосо-, так, звичайно. Перше, сімейні лікарі, які дивляться нашу програму, мають пам'ятати, що все ж є перелік захворювань, при яких необхідно порекомендувати людині, людині здати аналіз на ВІЛ, хоча б швидкий тест. До прикладу, це гепатит Б або С. Це захворювання, які мають спільні шляхи передачі, тому необхідно порадити обстежитись на ВІЛ. Також це пневмонії, грибкові враження, онкологічні захворювання, до речі, тому що вони активізуються при низькому рівні імунітету. І так, я також вважаю, що це буде дуже великий крок в ранній, саме в ранній діагностиці ВІЛ-інфекції, якщо сімейні лікарі будуть правильно рекомендувати і правильно проводити швидкий тест.
А за власним бажанням кому б ви рекомендували пройти тестування?
За власним бажанням, це, звичайно, особи, які мали незахищені статеві контакти, особливо з невідомими або маловідомими особами, і споживачі ін'єкційних наркотиків. Також бажано обстежуватись люди, які часто роблять татуювання, там, можливо, в якихось неліцензованих салонах, пірсинги, так, це також певний ризик.
В закладах де? Де немає стерилізації інструментів.
Так, звичайно.
Оксана, зараз світ впроваджує такий напрямок, стратегію боротьби зі СНІДом, назвемо це словом боротьби, фаст-трек. Згідно цього напрямку, я не так давно прочитав, в Лондоні практично призупинено зростання кількості ВІЛ-інфікованих. Що це за стратегія і наскільки, на вашу думку, ми в стані впровадити її на теренах Поділля?
Стратегія Fast Track – це стратегія трьох дев'яносто, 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 дев'яносто. Тобто дев'яносто відсотків з оціночної кількості ВІЛ-інфікованих мають бути обстежені і, відповідно, підтверджений діагноз. З цих дев'яноста відсотків дев'яносто відсотків мають отримувати антиретровірусну терапію, і з них у дев'яноста відсотків має бути досягнений невизначальний рівень вірусного навантаження, тобто ця терапія має бути ефективною. Оце є стратегія Fast Так, дійсно, в Лондоні на минулому тижні, чи на, на цьому, ем, представили, що вони не тільки досягли, а навіть трошки перевиконали ці відсотки. Вони представили дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто сім. Е, так, так.
От так.
І м, я вважаю, що це буде нелегко, але ми повинні працювати і ми можемо досягти цих показників, але для цього треба об'єднатися всім, як лікарям, так і подоляни мають розуміти, що це чим раніше виявлено, тим краще буде лікування. І це не так страшно. Часто приходять люди, от чому ви раніше не приходили обстежитись? Я боявся узнати діагноз. Не страшно узнати діагноз, страшно взнати діагноз пізно. Тому я закликаю всіх бажаючих звертатися і обстежуватися.
Тим більше, що це можна зробити точно безкоштовно і точно анонімно, якщо є бажання.
Точно безкоштовно, точно анонімно.
Точно анонімно і не обов'язково по місцю проживання. Можна прийти в інший лікувальний заклад, не в своєму районі, не на своїй території, обстежитись.
Не обов'язково. Звичайно.
Вчора відбулася колегія управління охорони здоров'я. Було прийнято рішення розширити кількість кабінетів довіри, які будуть впроваджувати лікування. Це буде Нетішин, Летичів, Теофіполь і Ярмолинці.
Угу, угу.
Я вважаю, що це такий добрий крок для того, щоб фаст-трек був впроваджений на теренах області. І ми спільними зусиллями зуміємо все-таки надати високопрофесійну допомогу цій категорії людей. Марсана, ще буквально декілька слів щодо медикаментозної профілактики цієї хвороби. От в яких випадках вона призначається?
Є таке поняття, як постконтактна профілактика. Це, до прикладу, звертаються до нас, до прикладу, медичні працівники при аварії на робочому місці. Що означає аварія? Це пошкодження цілісності шкірних покровів або потрапляння на пошкоджені шкірні покрови біологічно небезпечних рідин, або пошкодження...
Тобто травма шприцом на вулиці, це теж буде, це теж буде така аварія, да, да, да.
Так, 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 так. Я хотіла далі сказати. Так, звичайно, це буде аварія. Або це, до прикладу, якщо був незахищений статевий контакт з незнайомою особою, або навіть, на жаль, бувають такі випадки, як після зґвалтувань. Тобто, що таке постконтактна профілактика?
На жаль.
Це прийом антиретровірусної терапії протягом двадцяти восьми днів з моменту аварії для того, щоб не допустити зараження ВІЛ-інфекції. Що дуже важливо, якщо сталася така подія і ви бажаєте отримувати постконтактну профілактику, це необхідно зробити в перші сімдесят дві години, а найкраще в перші двадцять чотири години. Тому що далі вірус уже виходить в кров і тоді вже, на жаль, вона буде неефективною.
Таке лікування, це коштує що?
Ні, це лікування також видається безкоштовно в нашому центрі і, відповідно, в кабінетах «Довіра».
От в районах області.
Е,
Тобто практично в кожному районі воно доступне.
так, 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 так. І воно є ефективним, що саме головне.
Тамара Олександрівна, я дякую вам за участь в програмі і від всіх подолян бажаю вам успіхів у вашій роботі. А всім, хто нас сьогодні дивився, я думаю, що ми все-таки змінили точку зору щодо поведінки ризикової. І я знаю ще одну важливу річ. ВІЛ-інфіковані – це люди, які хворі пожиттєво. Не тільки ліки допомагають, допомагає ще й підтримка. І підтримка рідних, оточуючих людей на роботі.
Звичайно.
Дуже важлива для того, щоб людина себе почувала краще. І такими зусиллями спільними ми теж впливаємо на розвиток епідемії. Тому давайте ми підтримаємо важкохворих, допоможемо їм в їх тяжкі хвилини, і все це нам віддасться їх працездатністю і, безумовно, такою радістю їх життя і нашого відповідно. Дякую вам за те, що ви на каналі Поділля Центр. До нових зустрічей, шановні подоляни.